На відео місце ДТП неподалік села Софіївка, де напередодні травмувалися семеро людей. На узбіччі розбите скло, етикетки від медичних бинтів. Водія мікроавтобуса Олега Ліпова сьогодні виписали з Горохівської райлікарні. Чоловік приїхав на місце аварії.
Їхав з сторони Луцьку, і на обгон пішла машина. Я уходив сюди, ну, в обочину, і він мені ударив прям в ліву сторону, де крило, дверь вот сюда. Ну и сошел сюда. Потом ничего не могу сказать. Забрали в больницу.
Неподалік місця аварії проживає Микола Косінський. Каже, що свідком цієї аварії не був, але в місті, де трапилося ДТП, поганий огляд дороги.
От видно, от іде от одна машина зустрічна, друга. І якщо там хтось піде на обгон, це все. Ділянка оця від Мирного до Шкління. Коли ще осокори стояли, то вінки багато було.
Напередодні з місця аварії п'ятьох пасажирів мікроавтобуса та двох водіїв доставили у різні медзаклади області. Трьох завезли у найближчу лікарню Горохівську, розповідає лікарка Галина Сегеда.
Пацієнти всі іногородні жителі, доставлені в стані середньої важкості ближче до задовільного. Один після обстеження, житель Одеської області, сьогодні за бажанням виписався і поїхав на подальше лікування додому. Двоє знаходяться в нас в травматологічному відділенні.
Двох пацієнтів від учора лікують в обласній клінічній лікарні.
Струс головного мозку і відкрита травма лицевого черепа. Стан цього хворого задовільний, і він готується до оперативного втручання. Хворий йшов в реанімації, прооперований нейрохірургами, злам С3, С4 – це шийний відділ хребта.
У Луцьку міську клінічну лікарню доставили двох травмованих.
Проведено необхідні діагностичні та лікувальні заходи. На даний час вони продовжують перебувати в палаті інтенсивної терапії. Ну, стан на даний час стабільний.
На місці ДТП рятувальники допомагали дістати з авто одного з травмованих.
Наші рятувальники виїхали, це горохівські рятувальники, на місце події, і за допомогою гідравлічних інструментів допомогли звільнити жінку. Жінку передали до рук медиків.
За фактом ДТП поліцейські відкрили кримінальне провадження, розповів Суспільному головний спеціаліст управління Нацполіції Волині Олег Плазовський.
Попередньо встановлено, що водій автомобіля БМВ виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з мікроавтобусом Renault Trafic. Слідчі вже розпочали кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України.
Олег Плазовський каже, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху водієм одного з транспортних засобів. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з можливим позбавленням права керувати машиною. Вадим Панафідін, новини на Суспільному, Волинь.